Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda 6. Автомобіль у нас в червоному кольорі 2018 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, електроскладання дзеркал, мультикермо. 84 тисячі пробігу у нас в автомобілі. Сидіння в хорошому збереженому стані, регулювання у нас механічні. Також у нас тут запуск двигуна з кнопки, відповідно, штатна мультимедіа, камера заднього виду. Тут у нас двохзонний клімат, підігрів всіх сидінь, також підігрів керма у нас, автоматична коробка перемикання передач, вибір режиму руху, відповідно, все у нас тут присутнє. Позаду у нас також досить багато місця. Електросклопідйомники позаду також та велике вмістке багажне відділення. Автівка також у нас має парктроніки попереду та ззаду. Купувалась вона в офіційного дилера. Два власники, два ключики йде з нею в комплекті. 4 тисячі тому пройдене ТО, холодова в хорошому стані, обслуговувалась вона на офіційному дилері. Наразі немає ніяких питань та капіталовкладень. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.